Ранку.
Процитую вас, напередодні ви зазначили про те, що зараз вже офіційно деокупація Луганської області розпочалася. Це я е, зараз виказую з величезним задоволенням. Я впевнений, що луганчани цього моменту чекали також е, дуже е, довго, прискіпливо дивилися за діями, які відбувалися, але все ж таки начебто дочекалися. І от зараз цікаво, е, яка реакція е, от у загарбників, чи вони взагалі очікували е, того, що Луганщина буде повертатися до України?
Ви знаєте, от абсолютно не цікавлюсь тим, чого вони очікували, більш цікавимось тим, що роблять наші Збройні сили, тому що, ну, дійсно, як ви і сказали, для кожного луганчанина, який зараз знаходиться в вимушеній окупації, або для тих, хто знаходиться в вимушеній еміграції, для них це дуже-дуже приємні новини. Вони їх дуже довго чекали і вже мені пишуть там тисячі просто повідомлень, що Сергій Володимирович, коли можна повертатись додому. Ну, не все так е- чудово, як би хотілося, тому що поки що не можна повертатись в населені пункти, які деокуповані. Треба, щоб лінія фронту все ж таки відійшла трохи подалі, тому що окупанти обстрілюють дуже е- щільно наші е- села. Вони готуються до е- оборони, риють там е, якісь захисні споруди, дуже, е, дуже багато чого мінують насправді, і таким чином вони хочуть пригальмувати наступ Збройних сил України.
Ну і все ж таки буду я про загарбників далі питати. Можливо, вам відомо, чи відбувається поповнення їх резервів, бо ми знаємо, на сході України їх і так забагато, а тут ще додалася мобілізація, вже перші полонені ми бачили на Харківщині, як е, на Луганщині відбувається.
В нас ми вже спостерігали і е, отих зеків, яких в Ч В К Вагнер понабирали.
Угу.
Е, ми вже бачили і тих, хто свіжо мобілізований саме з Росії. Але, ну, це ж, е, знаєте, є такий вислів «обійняти та плакати». Е, вони погано екіпіровані, вони взагалі не знають, куди їх привезли, вони не знають місцевості. Вони не розуміють, що там відбувається і яка саме війна взагалі. Тому, ну, достатньо розгублені, настрої такі депресивні, плюс ще е, от ті трубожителі е, наші, які повтікали з Лімана і живуть на трубі, тому що зараз холодно, а це єдине, куди їх пускають погрітись. Ну, ситуація достатньо в них складна. Я думаю, що Моральний дух на низькому рівні, мотивації немає, тому що більшість з них хотіли пограбувати, десь щось віджати, але, як то кажуть, все вже вкрадено до них. Тому за що стояти, за що вмирати, невідомо. Думаю, що будуть вони бігти так само, як і з Ліману.
Будуть бігти, ще і так будуть бігти, але ж то прийде час, коли вже і бігти не буде куди. Тому треба вже зараз їм план побігу, план побіга цей сплановувати. Ну, власне, також хочеться запитати про Донеччину, можливо, вам щось відомо про селище Райгородок, який перебував от нещодавно під обстрілами, там немає електрики, газу немає, і взагалі які ще населені пункти, де зараз активізувалася так ситуація, де дуже є небезпечною ситуація, і от туди от зовсім не слід повертатися.
Ну, ви знаєте, Донецька область в надійних абсолютно руках, тому що мій колега Павло Олександрович Кириленко, ми з ним постійно на зв'язку, він заздалегідь вже так само постворював і штаби деокупаційні, чітко є план, постійно на зв'язку з військовими, вони знають, що треба в першу чергу, в другу, третю, для того, щоб забезпечити життєдіяльність населених пунктів. Тут головне, щоб все ж таки було менше обстрілів, тому що, ну, знаєте, люди все ж таки знаходяться в дуже величезній небезпеці. В нас он, в Білогорівці, ну, буквально п'ятнадцять-двадцять людей там проживає, от не більше, от пару десятків. І то, коли волонтери там підвозять їм а, якісь набори гуманітарні, то це буквально хвилини, тому що треба швидко все розвантажити і виїжджати звідти. А, ворожа розвідка працює так само, а, вони з коптерів, там, з Б П Л А наблюдають, як тільки якісь машини під'їжджають, то вони одразу коригують ворожі обстріли.
Не буду більше вам ставити ніяких питань, тому що ми ж розуміємо, всі ті дії, які роблять Збройні Сили України, їх не слід висвітлювати зараз. Просто за них вболіваємо. Ми вчергове хочемо українцям, зокрема киянам, показати, що ми не забули про схід України. Схід України – це наша невід'ємна частка нашої території України. Луганськ – це Україна, Донецьк – це Україна. Я вам дуже дякую за включення.